Номер 1015. Знайдіть число, протилежне до значення різниці. Перше завдання. Модуль 14 відняти модуль 12. Модуль додатнього числа є те саме число, тобто 14. Модуль додатнього числа є те саме число, тобто 12. 14 відняти 12 – це 2. Протилежне. Протилежне до 2 мінус 2. Друге завдання. Модуль мінус 21 відняти модуль 21. Модуль від'ємного числа є протилежне йому число, плюс 21. Модуль додатнього числа є те саме число, плюс 21. 21 відняти 21 – 0. Протилежне йому число. Протилежне до нуля є саме це число 0. 0 протилежне само собі. Модуль 61 відняти модуль мінус 31. Модуль додатнього числа є те саме число. Модуль від'ємного числа є протилежне йому число, плюс 31. 61 відняти 31, одержимо 30. Протилежне число до 30. Мінус 30. І четверте завдання. Модуль мінус 11 відняти модуль мінус 11. Модуль від'ємного числа є протилежне йому числу. Модуль від'ємного числа є протилежне йому числу. Знову протилежне до нуля є 0. Число 0 протилежне само собі. Мінус нуля не існує.